Що ж, не встиг я доробити підлогу в гаражі для комфортного ремонту своїх авто, як автоконтент <laughs> рветься до вас на екрани. Десь вже місяць як ланос на холодну зранку при запуску трохи підтраює і воняє бензином, але ситуація усугубилася, і ланос вже підтраює не тільки на холодну, а й на гарячу, і на гарячу воняє бензом. Я вирішив перевірити, який із циліндрів погано працює, почав поступово видьоргувати бронепровода. І перший бронепровід, коли я його видірнув, а я був, якщо що, у зварочних перчатках на всякий випадок, ну і коротше, мене почало бити струмом. Так само і четвертий бронепровод. І коли я зняв бронепровод з першого циліндру, ситуація, робота двигуна набагато погіршилась, а коли зняв бронепровод з четвертого циліндру, то робота двигуна погіршилась, але зовсім трохи. Якщо подивитись на свічки, то видно, що всі провода пробиті через нагар на білому ізоляторі. Найгірша ситуація по проводам на першому циліндрі, і цей провід сильніше всіх бив мене струмом. Далі перша і друга свічка, по ним видно, що циліндри працювали в цілому нормально, присутній нагар, а в третьому циліндрі була бідна суміш, тому накінечник побілів. А от по четвертій свічці, тобто четвертий циліндр, видно, що вона дуже брудна та ще й мокра. І коли я заглянув в самий циліндр, то там також брудно і мокро, набагато брудніше, ніж в інших циліндрах. Це означає, що туди потрапляє багато мастила. Тому капіталка двигуна <laughs> не за горами, а зараз замовляю ен же ка свічки та провода, міняю і зараз дізнаємося, як зміниться ситуація по роботі двигуна. Так, ну поки ланос остиває, щоб викрутити свічки, я вже одяг один ве ве провід. Зараз покажу, в чому тут нюанси виявилися. Так, дивіться, це провод, що стояв, це на катушку іде. Ну, а це на свічку. Ось такі провода на катушку. І виходить, що не вистачає якраз у цієї відстані, щоб нормально одяглася, одягся провід.
Тобто, отут зараз вже я зробив, звісно, якийсь і тут, але резинка ця, пильник, закінчувалась десь тут. А це, ну, фігня, понятно. То доводиться що робити? Я тут подивився тіло, тут далі просто тупо провід іде, далі там в гофру. Тобто оця частина, вона не металева отут, отак іде. На деяких просто є, що загибом метал. Наче як, ну чи отут. Тобто отут усюди вже провід. І, ну, загиб, вон воно розгибається. Коротше, треба підтягнути сюди, але ще є нюанс, що якось важкувато попадати ось цим наконечником по центру. Ну, от, але трошки, трошки треба помучитись і попадає. Ну, зато ен жэ ка, <laughs> напевно, зато, напевно, не знаю. Вот. Тож, коротше, ставлю їх і подивимося результат. Так, і ще один нюанс по проводах. Коротше, отут посадочна від, ну, резинки цієї. І це той, що стояв у мене, коротше. І до кілечка того. Тут двадцять два і п'ять відстань міліметрів відсюди до кілечка. От тут же від верху до, ну, зажиму двадцять три і шість. Тобто на один міліметр глибше сидить. І, ну, я от другий провід вже поставив. <clears throat> Поки що не дуже зрозуміло, якось воно не впевнено туди клоцає. Ну, воно клоцає, але якось дуже м'яко. Ай, блін, не знаю. Коротше. Ну, купляв на Укрпарц, якщо що, і типу прям вбивав цю машину, ну, всі дані про неї. А у мене з Фордом на різних сайтах були нюанси, але я думав, ну Форд, ладно, а Ланос, ну, типа, які тут можуть бути нюанси? Оці танці з бубном. Ну, коротше, я ен жэ ка, от саме е, ці ен жэ ка, які я взяв, е, ви бачили е, на сайті, я не раджу брати, реально. І на фото, ну, я не знаю, може, звісно, було, але фото не було от цієї фігні. Я не розраховував, що тут буде різниця. І по довжині вони, ну, так прям нормально коротше, коротші, ніж, ну, звичайні провода, більш дешеві, коротше. Ну, от, бо бачно по цьому провіду, він такий прям коротенький, цей провід коротенький, воно стає, наче, ну, непогано все, більш-менш, але короткуваті. Ну, я зараз що вирішив зробити? Поки двигун, типу, остигає, все таке інше, я з цим от граюсь, запускаю машину на старих свічках, подивлюсь, ну, взагалі, щоб вона запустилась, хочу перевірити. Вот. Подивлюсь, як буде працювати. Зніму це, звісно. Ну, а потім вже поміняю свічки. Так, ну наче як. Одяк.
Ну, до речі, тут теж є прикол, вон, бачите? Відстань. Ну, це я опустив ці колпачки, їх можна, типу, от підняти. Підняти. Ну, коротше, теж є свій прикол. Я їх опустив і от за гайку підфіксував, щоб воно не болталося. Не знаю, як тут має бути. Це ну, Ланос, у мене вроді такого приколу нема. От. З цими ще приколами є, що іскра через них буває проходить. Так, зараз перевіримо, перевіримо, що у нас на цих свічках і цих проводах буде. І взагалі, чи запуститься зараз з новими проводами. Да. Ну, звук наче трохи покращився. Ну, бензин поки що все ще воняє. Це може з циліндра зараз буде ви-, вигорати. Ну, а може ситуація не сильно змінилася. Ну, по відчуттям працює тихіше. А. Ну, двіжок підтрухує, я взагалі не знаю. Ланосовські двіжки працюють так, щоб аж монетка з ребра не падала, чи ні? Ну, у всякому випадку воно працює. Тобто з проводами там наче, наче норм. Он зараз спробую газу дати. Що у нас? Так, зарядка є? Є. чотирнадцять і п'ять. А ну газ. Слухаємо. Протрой трошки-трошки зовсім є. Не такий, як був. Але оберти набирає, до речі, набагато прям краще. От. Тож, коротше, чекаю. Хай охолоне. Поміняю свічки. Сподіваюсь, з ними приколу не буде. От. Ну, а капіталка все одно чекає. <laughs> Бо треба пробити. Подивимося, поїду до майстра. Е, на фоні машини себе познімаю. До майстра подивимося компресію. Е, подивимося взагалі, попробуємо там пресувати, подивитись, чи є під тиском утечка е, компресії газу і куди йде. От, може просто голову тут зробимо і, ну, легкий е, капремонт, грубо кажучи. От. Коротше, будемо дивитися. Якщо голову будемо знімати, то побачимо одразу і в якому стані циліндри і так далі.
Тож, доведеться займатися машиною. Я ще не встиг, звісно, тут в гаражі доробити собі підлогу. Вон, на всякий випадок, цеглу підставили, бо там то колесо на край плитки стане. Ова. На край плитки стане, щоб плитка не з'їхала. Мені тут це не зіпсувалося. <laughs> Вот, машина он майже помістилася. От, до речі, под капотку ще, я не знаю, е, літом мили, мив я. Ну, поки що, до речі, більш-менш. Є місця запотівання, оце треба під заміну. Патрубки, наче і живі, але треба дивитись. Оце, до речі, дивно, що воно не в пазу, воно як вон стає. Треба подивитись, чому так. Ну, так. Вон с крышкой. Ну, кстати, ну, когда вот ровно ставишь, то... Не, слушай, ну... Должно прям притягивать, вакуум должен создаваться, но не создается. Как будто бы. Как будто бы. Но это может быть из-за подсосов воздуха. И они могут быть в этих соединениях, там шлангочки. Тут. Не знаю. Хер его знает. Но работает нормально. Не знаю.
Так, ну все, машинка виїхала. От, е, працює так, як і працювала до цих всіх проблем. Е, цікаво буде. Ну, вона була вже холодна, бензином не воняє. Тож, е, раніше воняло цілий місяць. Ну, пробиті провода були, опалені свічки. От, е, до сервісу машина поїздить десь е, півтора-два тижня максимум. І якраз можна буде викрутити свічки, і по свічкам буде вже видно, як взагалі працювала машина. От, далі треба діагностику зробити вакуумної системи. Ну і, в принципі, є чим позайматися. Чи потрібно робити капіталку двигуна, не знаю. Е, ну, прям капіталку, мені здається, що ні. От, е, подивимося компресію. Можливо, ну, є питання по е, головці блока. Вот. Ну, а так по мелочовці, сальнички там є де поміняти. Ну, таке по, по, потрохи. Подивимось. Тож, у наступному відео буде далі ситуація з Ланосом. Якщо у вас щось подібне, то це ще не означає, що гаплик мотору. Просто бувають різні ситуації, можливо, і лямбда вийти зі строю. Ну, коротше, багато всього. Але просто в мене е, мотор і потів, і машина взагалі з-під таксі, і вже три роки минуло. Чи робили там двигун, я не знаю. От, хоча, коли я взяв компресію, поміряв, вона була нормальною, з машиною весь цей час все було більш-менш нормально, в принципі. От, але якщо двигун ще ніколи не робився, то, ну, ресурс є ресурс. Якщо робився, то також невідомо. Робився дешево чи нормально. Отак.